Волинська обласна бібліотека для дітей запрошує маленьких читачів у світ природи, де можна дізнатися багато нового про домашніх тваринок. Серед цікавих подій, які відбулися у стінах книгозбірні, варто згадати Хомчин день, який зібрав навколо себе багато юних читачів. Завітали на свято хом'яка школярики із Луцької гімназії № 4 імені Модеста Левицького.
Сучасні діти вимагають того, щоб була сучасна бібліотека. І сьогодні у нас незвичайний день, він називається Хомчин день у бібліотеці. В нашій бібліотеці, окрім діток-користувачів, які у нас весь час перебувають, живе ще маленький хом'ячок, який став нам рідним, за яким ми піклуємося, і наші працівники, і діти. І сьогодні ми вирішили день присвятити йому. І через те говоримо, що в нашій бібліотеці читають навіть хом'яки. Буде відбуватися ряд масових цікавих презентацій, заходів.
Ми купили хом'ячка, дали моркви, бурячка, поселили в клітку, постелили в ній сінце, та недовго пустунцем тішилися дітки. Захворів наш хом'ячок, спухла шийка, спух бочок, журяться малята. Ой, біда, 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 бідний Рудик пропада. Треба рятувати, каже Віта, в нього свинка, каже Петрик, скарлатинка, каже Лесь, апендицит чи імунодефіцит. Що там думати, гадати, треба лікаря шукати. А наш хворий за той час схуд та й дивиться на нас. Ми не знали, що він аж дві торби має. Як не зможе з'їсти все, за щоку ховає. Ой, а який малий хитрун, наш рудесенький ласун. Ще я знаю, що хом'яків не можна купати, бо вони можуть захворіти і вмерти. І в мене є вдома хом'ячок, його звати Маша. Він любить кукурудзу, зерно та інше. Хом'якам не можна давати Цукерок та не можна давати солодкого та копченого. Ще хом'яки дуже полюбляють кукурудзу та пшено. Хом'яки дуже гарні та милі тварини.
Йшла активна підготовка, так як у мене дітки перший, четвертий клас, то мої діти будуть брати участь у конкурсі декламаторів «Найкращий вірш про хом'ячка». Мої діти створили цілу галерею «Мої зубаті симпатяшки». Ось для них буде показана відеопрезентація у мишачому царстві в хом'ячому господарстві, де буде надано дуже багато цікавої інформації саме про незвичних хом'ячків.
Скажи, будь ласка, а в тебе є дома, можливо, якийсь домашній улюбленець?
Був, але його вже віддали.
Важко доглядати за хом'яком?
Ні. Мені не важко, тому що вони вдень сплять, а вночі бігають. Але вони ще вдень можуть прокидатися.
Тож хом'ячок, якого всі дружньо назвали Хомка, став домашнім улюбленцем кожного, хто хоча б краєм ока побачив його у читальному залі. Бібліотекарі запевнили, що дитячому читанню новий мешканець бібліотеки не заважає.
Абсолютно не заважає, навпаки, це викликає жвавий інтерес, ось, тому що всі діти дуже люблять тваринок, а хом'як – це дуже миле, симпатичне створіння, яке викликає завжди масу захоплень, масу посмішок у наших дітей.
А хто за ним доглядає? Хтось один чи весь колектив?
Ну, звичайно, у нас є людина, яка найбільше за ним дивиться, от, але любимо ми її всі і намагаємося всі створити їй тут комфортні умови.
Не плануєте взяти ще якогось мешканця <laughs> сюди?
Все поступово, все поступово.
Я вже відвідую майже кожен день.
Чому тобі подобається сюди ходити?
Я люблю читати. Ну, в книжках я різну інформацію знаходжу.
А які книги найбільше любиш?
Найбільше люблю енциклопедії, бо в них дуже багато всього цікавого. Люблю книги про хом'ячків, про тварин. І люблю такі книги, такі цікаві, там, де пригоди цікаві.
До такої неординарної події в обласній бібліотеці всі жваво і охоче готувалися і робили це із превеликим задоволенням. Адже не кожного дня зблизька можна спостерігати за хом'ячком. Діти приготували веселі вірші, виставку яскравих малюнків «Мої зубаті симпатяшки» і навіть казочки.
Він такий гарний, він такий маленький, вони такі не можуть, коли їх брати в ручки, вони можуть чуть-чуть гризти пальці.
Ну, не боляче, напевно ж тобі. А який вірш підготувала? Можеш розказати?
Про хом'ячка. Я хорошка своя, кличуть цілого хом'як. Все, що бачить, він збирає, та за щоки запихає, тягне все собі до хати. Треба ж ситим зимувати.
А що ти знаєш про хом'яків?
Я знаю про хом'яків, що вони бувають маленькі, малі і великі. І вони бувають дуже деколи кусючі.
Добре. А якого б ти ще улюбленця хотіла би бачити в бібліотеці?
Я хотіла би бачити ще кролика,
Чому саме кролика?
тому що вони такі гарні і пухнасті.
Я готувала віршка, сама складала казку і інформацію. Вірш. Спритний Хомка, спритний Хомка, хом'ячок, на лану у полі. За стручком зривав стручок стиглої квасолі, як нарве одразу в рот, за щоку ховає і міркує, ну й город, стільки урожаю, що подбаю й на зиму. Тепер казка. Жив собі хом'ячок Хома. Він любив літо, любив погожі дні, любив плавати і любив квіти. Одного літнього ранку він вирішив піти на луг поплавати. І по дорозі зустрів метелика Кульку. Вони познайомились, поговорили і разом вирішили піти на річку. Тоді вони прийшли, розклали і пішли. Метелик полетів, а Хомка поплавав. Тоді до них прийшла жабка Квакуня, і вона спитала, можна нам з вами гратися? Вони відповіли так. І одного моменту вона раз і майже не з'їла бідненького метелика. Тоді Хомка сказав, не можна, не можна, не можна їсти метеликів, тому що вони теж як люди. І вони продовжили день. Так вони гралися до вечора, потім вони квакуню оставили на річці, а з кулькою пішли до лугу, там оставили кульку, а сам хом'ячок пішов і ліг.
Спати. Ця казка навчає, що не потрібно їсти меншеньких, тому що вони такі самі, як ми, виростуть.
Під час Хомчиного дня до бібліотеки завітали й близькі друзі Хомки, мишоподібні гризуни, які відразу привернули увагу всіх присутніх чомусиків. Під час свята діти мали змогу переглянути мультиплікаційні фільми про хом'яків, а також поділитися із іншими пізнавальною інформацією.
Я дізналася, що хом'ячки, коли вони сплять, їх не можна чіпати, бо вони можуть сильно вкусити.
А ще що?
Вони полюбляють майже всю їжу. В них зразу, коли ви купляєте хом'ячка, потрібно брати йому зразу хатку, щоб він там жив, і купляти їжу.
А що ти підготувала сьогодні на сьогоднішній день?
Я підготувала віршика.
Розкажи його нам.
На пухнастий на бочок вклався спати хом'ячок. У хом'ячка за звичкою, хом'ячок за щічкою.
Де ти взяла цей вірш?
Я цей віршик вишукала з книжечки.
А малювала малюнок чи ні?
Малювала.
Який твій хом'ячок вийшов?
Мій хом'ячок вийшов, ніби він їсть там кашку. Я це замалювала з букварика. Там він вийшов такий в мене, що він їсть кашу.
Мене дуже зацікавила інформація про хом'ячків. Я дізнався, що хом'ячки відрізняються по охайності. Потрібно доглядати за здоров'ям свого вихованця. І вони не бачать, і коли їх випускати на прогулянку, треба дивитися за ним, тому що він може вилізти на верх десь дуже високо, і він може впасти і не побачити, і він може померти. Обов'язково має бути в клітці резервуар для води і мисочки для сухої і свіжої їжі. Рекомендовані овочі: огірки, морква, кукурудза, картопля. Ще можна давати йому молочні продукти, такі як йогурт і сир, але їх можна давати тільки раз в 2-3 дні. І ще віршик про хом'ячка. Цілий день жує хом'як, не насититься ніяк. Бідолаха, їсть до поту, отаку знайшов роботу.
Скажи, будь ласка, а в тебе є хом'як вдома?
У мене були два хом'ячки. Були.
Як їх було звати?
Я не пам'ятаю вже. Не пам'ятаю.
А тобі тяжко було доглядати за ними?
Ну, це не мої були, а моєї сестри.
Ти часто з ними грався?
Так.
А малюнок якийсь малював сюди?
Так.
Який, не розкажи?
Там хом'як ніби на серфінгу їздить по воді.
Ти як приходиш в бібліотеку, часто граєшся із цим хом'ячком?
Так. Я знаю про хом'яків, що всього є 19 видів хом'яків. В нас в Україні в полі є хом'як звичайний, а вдома хом'як сирійський. Хом'яки вміють плавати завдяки їхнім підшкірним мішечкам. Вони підшкірні мішечки набирають їжу, і тоді ці підшкірні мішечки можуть дорости аж до шиї. Я знаю, що їм за ними треба доглядати, що їм потрібно купляти місце, щоб вони жили в місцях, і випускати їх на вулицю, і дивитися, щоб вони нічого не погризли і не загубилися. І ще, щоб в них є три кімнати. Спальня кімната, там, де вони відпочивають, і там, де вони їдять.
Скажи, будь ласка, тобі подобається, що в бібліотеці вашій з'явився хом'як?
Я думаю, що мені подобається, тому що це жива природа і вся жива природа гарна.
Двері обласної бібліотеки для дітей завжди відчинені для юних пізнайок, які цікавляться всім, що відбувається навколо, і прагнуть до знань. На полицях книгозбірні школярів завжди чекає цікава книжка із корисною інформацією про світ. Саме тут кожного дня учні можуть ознайомитись із новою інформацією.